Рівно рік назад я відкрив кав'ярню самообслуговування за три тисячі шістсот доларів, що є сто п'ятдесят тисяч гривень на цей час.
А рік назад це коштувало сто двадцять тисяч гривень. Курс капець як росте.
Кожний місяць в мене був, я би сказав, непоганий результат, але в сьогоднішньому відео я закрию цей бізнес.
Але не зовсім.
І підрахую весь свій заробіток, і підсумую всі цікаві моменти, і все, що сталося за рік, працюючи з цим видом бізнесу.
Тому, друже, якщо ти ще не підписаний, підпишись, тому що половина з вас дивиться мене без підписки. За найкращий комент в минулому відео людина отримала п'ятсот гривень, а за найкращий комент цього відео – сковорода. А ми, друзі, погнали!
Травень дві тисячі двадцять третього року. Відкриття моєї кав'ярні самообслуговування. Насправді це перший в житті мій офлайн бізнес, який я почав робити, було дуже цікаво і хвилююче. І ви знаєте, що локація – це універ, і це досить прикольна локація.
Але специфічна насправді.
Чому специфічна, запитаєте ви? Тому що у студентів є канікули, і ці канікули три місяці, а також субота і неділя, університет не працює. Ну і простой цього бізнесу – це три місяці. Розпочав цей бізнес, в'їхавши в травні.
Я втратив, друзі, десять тисяч п'ятсот гривень. Тоді ще курс був тридцять дев'ять гривень.
І моя ціль була витягнути заробіток з цілого року. Як я вам обіцяв, що це бізнес, на цій локації я протримаю цілий рік, щоб зрозуміти, яка окупність. За вересень я продав чотириста п'ятдесят два стаканчика кави і заробив сто сімдесят доларів чистими, підрахувавши вже всі витрати. За жовтень ситуація дуже подкра... За жовтень ситуація дуже покращилась, адже люди стали привикати до мого місця. І я також почав студентів підкормлювати смачними печенюхами, студентам це подобалося, і заробіток від цього також виростав. Жовтень ми заробили сімсот дев'ятнадцять доларів, але це брудними, а чистими це тільки двісті сорок доларів.
Ви прикиньте, витратив п'ятсот баксів, це дуже сильно багато. Хочу виділити жовтень, адже саме в жовтні в мене був рекорд по продажам, а саме сімдесят дві штуки.
Ну і коли почало ставати холодніше, то заробіток збільшувався, в листопаді вже двісті п'ятдесят чотири долари чистого заробітку. Ну і проблеми, які в мене тоді сталися, то мене взламали два рази. Мою кав'ярню взламали відверткою. З купюропереймача витягнули, вкрали гроші, але там було максимум сто п'ятдесят гривень ложки. Ну да, але купюрник вже був неживий і треба було його поміняти. Тому мінус сто доларів, сто доларів.
Сколько? Да ты шо, охуел?
Лошок тут я. Проблема номер два. Дуже багато мені крали салфеток, крали палички, крали кришечки. Жах. Ну але заробіток все рівно йшов, бо за грудень я заробив сто сімдесят три долари.
Ну, кожен місяць вісім тисяч гривень на пасиві, я вважаю, що це дуже суперовсько. І це, друзі, на пасиві, адже в мене був Віталік, який обслуговував кав'ярню.
Це, в принципі, було непогано, але мені було дуже цікаво, скільки відсотків від моїх вкладень я відіб'ю. Поки це було вісімсот тридцять сім доларів заробітку за робочий час. Січень був трошки гіршим, бо було дуже багато свят, але все рівно заробіток становив сто шістдесят п'ять баксів. Лютий найбільший зі всіх, це триста двадцять два долари, а березень склав двісті сімдесят дев'ять доларів. І насправді я задумався про те, що скоро знов буде травень, плюс мені підняли оренду, і цей простой в три місяці виглядав дуже неприємно.
І тут було, друзі, три варіанти.
Переїздити на іншу локацію, або продати, або ж змінити на вуличний формат.
доклавши ще грошей. Ну що, давайте підрахуємо чистий заробіток за один рік. Мій чистий заробіток склав тисячу шістсот три долари, але ми не відняли оцей простой з травня, що склав мінус двісті сімдесят доларів. І наш чистий заробіток з травня до квітня за одинадцять місяців склав тисячу триста тридцять три долари, що є п'ятдесят чотири тисячі шістсот гривень, що складає тридцять сім відсотків з відбиття цього бізнесу.
А тепер, якщо би я би попрацював ще один місяць роботи, то було рівно би рік мого бізнесу кав'ярні самообслуговування.
Давайте візьмемо в середньому мій заробіток двісті двадцять баксів за квітень. Окупність цього бізнесу мені вийшла б сорок три відсотки за один рік. І це виходить, я би відбив свої гроші, тобто три тисячі шістсот доларів, за два роки і чотири місяці. Але якщо я би залишився, то я б пішов б мінус з травня до вересня на чотириста десять доларів.
І це морально насправді важко прощатися з чотириста десять доларів. Краще вже, я не знаю, перенестися або продати. Напишіть в коментарі вашу думку, чи добре я зробив, що вибрав локацію Політехніка. Чи може мені краще було вибрати якусь іншу локацію?
Насправді, якби тільки була б локація, де стабільно були б люди, і не було б вихідних, суботи, неділі.
Бо на вихідних в мене не було продажів.
І оренда була б набагато менша, думаю, було б реально заробити.
Але фішка цього бізнесу – це локація, друзі. Локацію, яку знайти було просто нереально. Я говорю зараз про суперовську локацію.
Якщо знаходиш таку локацію, ти купаєшся в грошах. Але якщо ти не знаходиш або знаходиш звичайну локацію, то кожний день кав'ярня самообслуговування буде йти тобі в великий мінус. Я вирішив продати цю кав'ярню ще з лютого. Я думав, адже нерозумно продавати її в травні, коли вже немає ніяких продажів.
І все ж таки продати мені прийшлось.
Це, можна сказати, останнє я вже буду бачити свою кав'ярню, ну, в такому стилі.
Хлопці, які мені продавали цю кав'ярню, запропонували, що можуть обміняти на вуличний формат з доплатою.
Да, от Віталік.
Та що, я сумний сьогодні. Ви мене завжди бачили веселим, а сьогодні я і буду іншим.
Коротше, розбираємо всі всі інгредієнти, що залишилися. Остання вона працювала, а я так, до речі, і каву не зробив собі. Все, відключаю.
Рома, краще камеру на виклади і положи.
Коротше, що, кав'ярні немає, пустота, в серці теж пустота. І хотілося щось обновити, але, знаєте, вклав частинку душі і трохи сумно, що вже немає бізнесу в політехніці. Ну, зато буде бізнес на вуличному форматі. Вот, така от штука, така от штука. Я думаю, що я прийняв правильне рішення, тому що, знову ж таки, що відбити мені треба було би десь ще два роки. При таких умовах, що літом я би нічого не заробляв, бо, ну, немає студентів.
Я не проти?
Пишіть в коментарі, якщо ви хочете, щоб Віталік був ще в моїх якихось проектах, а саме теж вуличний формат. Віталік, я думаю, що ти не відмовишся.
Ні, я завжди за.
І, можливо, теж там бургерна будеш, з бургером. Ну, коротше, друзі, пишіть, чи ви хочете бачити Віталіка.
Слухай, Ром, а от мені цікаво, як тобі взагалі моє обслуговування кав'ярні? Чи я тебе підводив, чи не підводив, як я обслуговував?
Ніколи.
Ніколи не підводив, Віталік десять з десяти.
Було сумно, бо ця кав'ярня для мене дуже багато значила. І потім я ще був пару днів в депресії. Ладно, я рахував свої зароблені гроші. Дуже важко заробляти тут гроші, бо тут не вийде нічого не робити і на пасиві заробляти. Треба кожен день обслуговувати. А якщо це пік, то два рази на день обслуговувати кав'ярню. Слідкувати за помилками, які теж часто траплялися.
В моєму випадку це пасивно, так як я платив зарплату Віталіку, і ви вдумайтесь, за сім місяців роботи я би міг зекономити п'ятсот доларів, обслуговуючи сам. І ми могли би до заробітку доплюсувати п'ятсот, але я би вам не радив обслуговувати самому, тому що це насправді займає дуже багато часу і нервів. Коли тебе взламують, коли тобі крадуть салфетки, краще людина, яка би за цим всім слідкувала.
Але це, повірте, набагато краще тримати кав'ярню самообслуговування, ніж мати свою бургерну, яка йде мені кожен день мінус сімсот гривень. Хоча б ця кав'ярня кожен місяць давала мені стабільно чистими по десять тисяч гривень. Це по триста тридцять три гривні в день.
Напишіть вашу думку, чи вартує докласти гроші і, можна сказати, придбати вуличний формат, де вже можна буде заробити набагато більше. Чи не вартує? За такий глобальний експеримент аж цілий рік. Чекаю ваш лайк, підписку. Якщо ви хочете продовження рубрики кав'ярні, десять тисяч лайків і буде продовження. А з вами був ваш Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да да да, Маккоуді, па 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 па, Маккоуді, Маккоуді, Маккоуді. Oh yeah.